Всім привіт, це книжка про океанологію. Це історія про команду, яка іслідувала моря, іслідувала всяких монстрів. На них нападали кракени, на них нападали всі білі кити, на них нападали. Хто на них не нападав? Це історія про команду. Ну, і в кінці, коли вже вони думають, що все закінчилось, на них обрушилось прокляття. Один із цієї команди отримав дві пулі в руку і еле вижив. Вони отримали скарб моря.